Ось така погода, друзі. 16 марта. Випав сніжок. Виїхав на велосипеді прокататись. Зимня резина шипована, як має бути. Так, ось таке озеро. Покажу вам зараз. Літо тут взагалі класно. <clears throat> Літом, звісно, красота. Ось таке озеро, глибина його до 15 метрів. Весною запускають форель. І всі, хто бажаючий, може прийти половити. Ліцензія коштує в Фінляндії на рік до 47 євро. Це не так багато. Для всіх желаючих одна ліцензія на один, получається, спінінг. Можна виїхати на ось на такі водойоми ловити, а можна виїхати вже на більш такі річки і так далі. Там теж можна зловити форель, судака і багато цікавої риби. Ну тут як мало получається кислорода, зроблений, по-моєму, називається варіатор, щось типа того. Може, якось по-другому називається, не пам'ятаю. Коротше, він додає кислород у водойом і за цього риба якби не помирає. Ось така красота Фінляндії. Літом тут стадіон, зимою тут каток. Накривають повністю стадіон тентом і всі бажаючі катаються на коньках. Ось така красота. Великий стадіон. На вулиці було мінус 9, зараз десь вже плюс 3, плюс 2, десь так. Це вже, мабуть, останній сніг, який випав в цьому році, я так думаю.
Зараз попробую проїдусь. Дуже комфортно їхати, коли зимня резина стоїть на велосипеді. Ось така погода в Фінляндії. Так. Незручно знімати і їхати. Ходити по льду заборонено, так як можна провалитися. Але все одно люди ходять. Дуже глибоке озеро, хоч і невелике, до 15 метрів. Ось така красота.
Yeah.
I didn't like the cops. I was like, who is this guy? He has no power. <laughs> So I thought we just later.
I mean, that's like the what the Joker did when they put him in the jail, in the prison, like they arrested him. And they're like interrogating him. They asked him.
Дивіться, скільки качок там плаває. Дуже багато. А тут літом, коли приходиш на рибалку, то буває невозможно половити, за того, що дуже багато качок плаває. Вони всі прилітають. <clears throat> Так, поїдемо далі. Ось така красота.
Скоро тут можна буде вже половити на спінінг. Так, зараз поставлю велосипед. Як бачимо, тут натягнута ленточка. Тут уже плавають качки. Ось він працює. Дуже тонкий лід і можна провалитися. І дуже велика глибина. Тут є щука, форель, плотва, окунь. Більше не знаю, що хтось говорив, що є ще карась. Але це навряд чи. Дуже добре тут половити живця, наловити в банку і поїхати на другий водойом. Це самий класний варіант, так як тут живець невеликий, такий як з мізинець, і для судака, для щуки самий класний варіант. Ну і навіть просто порізати кусочками і половити на нього форель. Так як на кусочки рибного філе ловиться форель. Ось так от. Класно. Так, поїдемо далі, подивимось, що там. Так, друзі, ну підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я поки поїхав. Далі подивлюсь.